На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрало весінні зливи і спеку літа? Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини? Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Рішення мають люди, які знаються на гармонії і втратах, на захопленні і щирості, на любові і конкуренції, на житті і на тісті.
Кулінарія – це в першу чергу прояв любові. Коли ти готуєш для кожного члена родини, тому що в нього є свої особливості смаку, віку, здоров'я. Кулінарія, вона поважає інакшість.
Я почала пекти дієтичний хліб через особисті обставини. В мене члену родини була потрібна специфічна дієта за медичними показниками. І, на жаль, на той момент в Києві я не змогла повністю задовольнити банальні харчові потреби. Я почала пекти. Мене звати Анастасія Жигир. Я є амбасадором і дослідником безглютенового харчування в Україні. Я не пекар, я архітектор. Я підійшла до цього як новачок. Я нічого не боялась, я не знала, як правильно, як неправильно. Це було декілька місяців експериментів щоденних, багаторазових, з спробами і помилками. І помилок було півроку. Півроку це не можна було їсти, це було покарання. Але потихеньку, рухаючись шляхом спроб і помилок, я знаходила і виходила на потрібний результат.
Це нормальна робота для кухаря – переробляти і досягати найсмачніших результатів.
Ми будемо випікати хліб. Мій улюблений, гарбузовий. Я використовую свій винахід, борошняну суміш. Тут є рисове борошно, борошно зеленої гречки, борошно лляне і ксантанова камедь. Я не можу назвати себе науковцем, але я поділяю академічний підхід. Я шукала англомовні ресурси, хто пройшов цей шлях, які він винаходи на ньому зробив. Весь світ зараз шукає, хтось знаходить, хтось не задовольняється цими результатами, йде далі.
Дослідження безглютенової цієї всієї історії, вони стосуються з часом кожного кулінара. Це стало просто трендом, тому що ми дізналися, що глютен не добре, не так добре впливає на обмін речовин в нашому організмі.
Лікарі зараз все частіше і частіше рекомендують своїм пацієнтам дотримуватись безглютенової дієти. Спочатку ми змішуємо всі рідкі інгредієнти. Найскладніше в безглютеновому В хлібі – це знайти необхідні пропорції інгредієнтів і зрозуміти, що вони будуть відрізнятись від тих, до яких ми звикли на звичайному пшеничному тісті.
З безглютеновими продуктами працювати важче, щоб досягти очікуваного результату.
Глютен – це побутова назва рослинних білків, які є в чотирьох злаках, знайомих всім нам. Пшениця, ячмінь, жито, вівсянка. При обробці кулінарній ці білки, які властиві цим рослинам, вони стають шкідливими для людей. Загалом ця шкода є невеликою, але є певна група людей, для яких це є дуже важким. Достатньо декількох молекул для того, щоб заразити їжу, і людина отримала від цього непоправну шкоду. Зараз я дала, додала яйця і соняшникову олію. Вона а, дуже гарно працює в безглютеновому тісті. Зараз я додаю яблучний оцет. Хліб без оцту буде дуже прісний. Він вам буде просто несмачний. Сировина для безглютенової випічки – моя улюблена тема. Всі, хто в цьому напрямку працюють, ми повертаємо до харчування складники, які давно відомі людству. Я, наприклад, використовую борошно з розторопші, борошно з нуту, бобова культура, борошно з амаранту, або більш широко відомо в Україні як щириця. Я дуже люблю борошно зеленої гречки. Дуже люблю використовувати пшоняне борошно. Це все не стоїть на полицях супермаркетів у вас під домом. Але це можна замовити через інтернет, це можна знайти в магазинах здорового харчування. Це борошняна суміш, пропорції до якої, власне, і є основним винаходом, який допоміг мені. Тісто точно треба поважати. Тісто живе, воно може капризувати, воно може робити сюрпризи.
Якщо говорити про стосунки з тістом, для мене це напряму мої стосунки саме з мамою. Тому що запах тіста, запах дріжджів, які запрацювали, це був шепіт мами на вушко, що не можна відчиняти двері, бо тісто впаде. Це щось сакральне, це дуже близьке, це дуже вже генетичне і на клітинному рівні.
Дріжджі – останній інгредієнт. До цього додала цукор, щоб дріжджі працювали. Я завжди була хлібною людиною. Хліб для мене – це не просто їжа. Хліб для мене – це смак. Хліб для мене – це задоволення від життя. Він може бути круасаном, він може бути хлібом для сендвіча, він може бути сам по собі просто булочкою. А здається, нічого смачнішого, ніж багет з келихом вина, взагалі ніхто не придумав. Моя головна ідея була знайти локальні українські інгредієнти, які би, окрім того, що не містили Глютену були ще й корисні. Мій улюблений – це гарбузовий хліб. Він має солодкуватий присмак, але це не завдяки цукру, а завдяки самому смаку гарбузового борошна. Ну і до того ж з'їдати насіння з його скоринки – це улюблена справа всієї родини. Загалом ставлення до хлібу як до дуже смачної самостійної страви характерно в моїй родині для всіх. Ми всі любимо хліб. Як інстинкт до насолоди, як інстинкт до дихання. Мабуть, ми в цьому щирі українці, ми просто це любимо. І ми не зупиняємось, коли бачимо якісь перешкоди. Тому, власне, коли ми дізнались, що одному з членів нашої родини потрібна безглютенова дієта, не можу сказати, що це була драма, але це був виклик. Мені мало вдатись за будь-яких обставин.